А Юрій Луценко до нас долучається, боєць тероборони, генеральний прокурор України у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю вас.
Пане Юрію, ну не можу не згадати нашу останню розмову або крайню, не знаю. Ви розповідали, що ви в напрямку десь там під Бахмутом розвідкою займаєтеся. Розкажи, розкажіть, будь ласка, як за цей останній тиждень-два змінилась ситуація. Давайте з цього почнемо.
Маю добру новину, одна персональна, одна загальна. Персональна, після мого бурхливого життя я вже маю в своєму активі день народження не тільки вдома, не тільки в тюрмі, не тільки на Майдані, але вже й в окопах. <laughs> Так що е, і таке досягнення також є. Е, з іншого боку, е, сьогодні вже маємо е, в результаті нашої розвідки і чудової роботи української артилерії як мінімум дванадцять е, оркотрупів, які вже більше не є загрозою для України. Е, Працюємо прямо кілометрів півтора-два від е, лінії зіткнення і спільно тримаємо оборону Бахмуту. Е, Ситуація тут дуже напружена, але бачу тут безліч військових частин, різних підрозділів, дуже багато знайомих, побратимів. Е, Всі бадьорі духом, і Бахмут був є.
Пане Юрію, ну передусім трошки з запізненням, але команда «Прямого» доєднується до вітань вас з днем народження. Дійсно, в таких умовах, сподіваємося, востаннє доведеться вам святкувати.
Ну, на, направду, я що б хотів сказати, Юрій, ви там бережіться, тому що у нас попереду ще багато включень, як мінімум, в, в ефір прямого, і ще багато роботи попереду.
І
А тепер про роботу, до якої ви свого часу також були дотичні, бо ми отримали вчора інформацію. Заголовок цих, цього повідомлення було, було, був таким: конфісковано всі активи Януковича. От спочатку, от не знаю, вочевидь, ви володієте цією інформацією, хоча перебуваєте на передовій. От ми її отримали, хотіли б, щоб ви її прокоментували, як сприймаєте для себе цю інформацію.
Ну, бачите, кожен, хто зробив якусь справу, хоче виглядати першовідкривачем. Така у нас, на жаль, логіка ем, людей, які не зовсім е, активно працювали попередній період. Зараз вони хочуть довести, що їхня критика тодішньої влади, до якої я мав честь мати відношення, була об'єктивною. Правда така. В шістнадцятому році, коли я був, прийшов в Генпрокуратуру, ми зрозуміли, що існує величезний масив справ Майдану, в тому числі щодо самого Януковича і його найближчого оточення. Керував департаментом Майдану, як ви знаєте, дуже піарний і дуже ем, складна людина, е, пан Горбатюк, який не давав жодного результату протягом багатьох-багатьох років після початку слідства. Будь-які мої спроби його змінити натикалися на шалений опір е- записних антикорупціонерів та, на жаль, і багатьох членів е- загиблих Небесної Сотні. Тому в цій ситуації, аби не збурювати суспільство і тим не менше давати результат, я прийняв рішення. Е- гроші, живі гроші, е- які можна було забрати з Януковича, ми вивели з-під Горбатюка цю справу і успішно провели спецконфіскацію півтора мільярда доларів. Можливо, ви пам'ятаєте, записні антикорупціонери подали, почали вселенський гвалт. Натравили mm-hmm. на мене на Transparency International. Їхній директор заявив, що це неправильна дія. Тобто повернути в державну казну вкрадених півтора мільярда доларів вони вважали страшним е, гріхом Луценка. Тим не менше, гроші прийшли в бюджет, з них рівно половина, тобто сімсот е, з лишнім мільйонів доларів, пішли на створення нової української армії, чим я горжуся і буду горжитися до кінця своїх днів. Е, ще е, друга половина пішла на нові дороги, на підтримку місцевого самоврядування і багатьох інших дуже важливих проєктів. Е, тим не менше, у Горбатюка залишалася справа по Межигір'ю. Це приблизно дев'яносто великих об'єктів власності і сотні, сотні, ну, маленьких там автомобілів, раритетних статуеток і різних цяцьок, які збирав uh-huh. цей злочинець. І третя справа, да, і ця справа м, також була достатньо успішною, бо все це майно, про яке сьогодні вам розповідають, було накладено арешт, і воно було передано в спеціалізовану державну установу АРМА, це спеціальне агентство по управлінню арештованим майном. Саме там воно весь час і знаходилося без жодного ризику бути вкраденим. Зараз треба віддати належне Вищому антикорупційному суду і Національному антикорупційному бюро, які довели цю справу, котру Горбатюк так довго волинив, до закінчення конфіскації. Ми маємо сьогодні Межигір'я і ряд інших об'єктів сім'ї Януковича конфіскованим, з чим я вітаю ВАКС і НАБУ. І третя справа, можливо, найголовніша в моєму житті, бо я там був особисто керівником групи прокурорів, це справа проти, персонально проти Януковича як е, державного злочинця. Два роки тривало м, судове засідання, і тим не менше я встиг до початку війни добитися е, через суд законного рішення, затвердженого аж Верховним судом України, про те, що Янукович засуджений як державний злочинець за державну зраду до тринадцяти років. Таким чином, його поява на території України означає негайний арешт. І тому це фактично унеможливлювало ставлення на нього як маріонетки Кремля в перші місяці вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Так що, ще раз кажу, я не хочу мірятися, хто більше зробив.
Так.
Живі гроші забрані при мені, нерухомість була арештована і зараз уже конфіскована, і за це спасибі і НАБУ, і ВАКС.
А Янукович – державний злочинець, з чим він і здохне е, з таким клеймом на лобі.
Пане Юрію, а в мене запитання, в нас зараз багато ну, гарних рішень направду відбувається, і нарешті ліквідація ОАСКу, щоправда, відбулася вона чомусь одразу після американських санкцій проти Вовка. І так само тут запитання, а чому саме зараз ось це рішення по грошах Януковича, ну якби, можливо ж, це рішення і раніше можливо було провести в двадцятому, в дев'ятнадцятому році. З чим ви пов'язуєте таку активізацію саме зараз?
Ще раз давайте, якщо можна, повторю, може я погано висловився. Всі гроші Януковича, верніше організованого злочинного угрупування Януковича, півтора мільярда, які були знаходилися в Україні, були конфісковані ще при мені.
Так, так, я розумію, я саме про ці вісімдесят мільйонів, то, то зрозуміло, півтора мільярда і вісімдесят мільйонів, але ну от зараз влада чому прийшла по ці гроші?
А от а це, це вартість нерухомості, яка стояла на території України, і тепер є уже остаточно не арештованою, а конфіскованою. Все, вона вже належить Україні. Чому зараз? Не шукайте тут е, темну кішку в темній кімнаті. Це процес, це важкий процес, який не подужав пан Гринчук, але подужала НАБУ і ВАКС. І дивіться, терміни нормальним людям, не прокурорам, здаються довгими. Але повірте, це єдиний спосіб, щоб потім таке рішення не скасували. Тому все гаразд, все йде по плану. І я можу тільки привітати колег, які цим ретельно займалися і добилися результату.
Я просто поточню, я бачила думку, що це рішення стало можливим після втечі пана Портнова. Ну, ми пам'ятаємо, що несподівано для всіх пролилася інформація, що він якось дивним чином перетнув кордон, ну і Бог з ним, без нього краще нам, звісно, в Україні. Чи пов'язано, можливо, із цим, тому що розуміємо, що він, Портнов, адвокатував дуже часто нехороших людей на кшталт Януковича, назвімо це так.
Все набагато гірше. Пан Портнов смикав за мотузочки багатьма і багатьма суддями в Україні. І судді дослухалися до нього, як до диригента часів Януковича. Тому його втеча з України, звичайно, зробила суди більш незалежними. Але зараз ми говоримо про Вищий антикорупційний суд України, який був створений як базовий елемент програми президента Порошенка. І з моєї точки зору, його незалежність не стоїть під жодним сумнівом. Тому я його не пов'язую ні з втечею Портнова, ні з американськими санкціями. Він зробив те, що професійно і правильно. Давайте один суд Разом, попри бажання, ну, скажімо, пошукати якісь політичні нюанси, вважати, що це є вища судова інстанція, рішення якої ми глибоко поважаємо. ВАКС до сьогоднішнього дня не давав жодного сумніву сумніватися в своїй об'єктивності. Мені, наприклад, дуже приємно, що в Україні з'явилася така інституція. І ця справа Януковича, як, ну, резонансна, мені здається, має посилити віру України в те, що судова реформа, розпочата ще тоді, в далекому дві тисячі шістнадцятому році, зараз дає свої бажані результати.
Угу. Юрій, якщо ми можемо, ще буквально одне запитання. І коли нам кажуть всі, а ми розуміємо, що активи це ж не тільки там ще, й, ще є і є, тому що в сорок мільярдів доларів взагалі оцінювалось, і, і цифри такі десь приблизно звучали, і були передані ті чи інші активи третім особам, і оформлялися, і передавалися вони та там бізнес-партнерам, скажімо так, і так далі, тому подібне. Тобто цей процес ще на роки, тобто ми ще отримаємо якісь, дай Бог, найближчі там скільки років, як ви думаєте, результати і конфіскацію тих чи інших активів, зокрема наближених осіб.
На жаль, ви задаєте для мене дуже складне запитання, бо завершення моєї роботи генпрокурором було значно великим міжнародним на...
Та-та-та, ми зачекаємо там трішки. Там. Та, бачимо і чуємо, Юрій. Та. Угу.
Був позначений тиском на е, мене з боку, е, е, з боку міжнародних структур.
Угу.
Е,
Все нормально, пане Юрію, розуміємо.
Ми розуміємо.
Взагалі бачимо, в яких ви умовах до нас доєднуєтеся, тому...
Та, якби, та.
е, тому е, насправді цей весь тиск пояснювався дуже просто. Ще чотири мільярди доларів е, мафії Януковича знаходились на території Сполучених Штатів Америки, а потім були виведені в країни Є С. І я робив все в рамках своїх повноважень, як прокурор і як українець, щоб їх повернути до нашої країни. На жаль, це не вдалося. Сьогодні, з моєї точки зору, єдиний вихід з цієї ситуації – це прийняття закону, який дозволить шукати і повертати гроші Януковича та інших мафіозів, будь-яких, будь-якого кольору, будь-якої партійності, будь-яких періодів, спеціалізованим міжнародним агентством. Да, вони за це хочуть винагороду. Але мені здається, я, знаючи знутрі можливості прокуратури і наших судів, вважаю, що це був би правильніший шлях, ніж чекати багато-багато років і часто програвати суди через особливості міжнародного законодавства. Знаю точно, що в більшості країнах Є С такі механізми є. І якщо ми хочемо повернути кошти і хоча б так довести справедливість до мафіозі, нам потрібно включати в цю роботу не тільки українські правоохоронні системи, але й міжнародні.
Е, така моя думка, але для цього потрібен спеціальний закон. Власне, агентство по управлінню е, арештованим майном АРМА саме для цього і було створено. Закон поки що не прийнятий. Якби Верховна Рада захотіла його прийняти, думаю, що це був би правильний хід. Ну, і ми розшукуємо, наприклад, двадцять мільярдів Януковича. Якщо агентство за десять відсотків цієї суми береться її повернути, невже це не є більш ефективним, ніж роками чекати, коли прийде успіх в роботі наших прокурорів?
Угу.
А вже кожен втрачений місяць – це перераховування цих коштів, це прокрутка їх через спеціальні пральні агентства, це пропускання їх через офшори, що робить все більш і більш складним їх повернення. Тому швидкість в даному випадку – це не тільки час, але і вірогідність їх повернення. От, власне, такі мої думки.
Почули вас, Юрію. Дякуємо за те, що знайшли час. І дивіться, от після цієї ще й розмови, знаєте, от ті звуки, які звучать на фоні, які з'являються на фоні, от всім глядачам нашим зрозуміти, от крім умов, про які ми так часто говоримо, в яких перебувають наші військові і наші захисники, з яким ще й супроводом. От хотілося б, якби була колись така можливість, можливо, так і зробимо, щоб під час свого ефіру просто пряму трансляцію з передової для того, аби на фоні цих звуків вести ефір, попробувати, спробувати попрацювати, до прикладу, цілий день. Та, спасибі вам, та, і до зустрічі.
Дякуємо.
Перемога буде. Удачі!
До зустрічі.
Віримо, бережіть себе, будь ласка. Юрій Луценко до нас доєднувався, боєць тероборони і генеральний прокурор України у шістнадцятому, у п'ятнадцятому, дев'ятнадцятому роках, перепрошую. Про судову реформу просто від шістнадцятого року говорили.